Мир тобі, Україна, і мир вам, українці! Хліб життя на сьогодні і слово для роздумів. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус Христос, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за все, що Ти нам даєш, захист, охорону, милість, благодать і всі благословіння. Просимо Тебе, бережи і благослови всіх, хто слухає, читає і виконує Твоє Слово, а також нашого президента, владу, воїнів, волонтерів, захисників і всіх, хто допомагає, і їх сім'ї. Ти будь благословений, хай буде слава Ісусу Христу, захисники, воїни, волонтери і всі, хто допомагає, і молитовники. Всі українці, ви є всі герої. Хай буде мир вам, мир вашим домам і мир Україні хай буде.